Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні ми говоримо про жінку-самарянку, жінку, яка кожного дня приходить до криниці, набирає води для дому, для худоби. І ця робота її кожного дня, день у день вона це робить. І іншу роботу робить, але це робота, за якою її застав Христос. Він прийшов, сів біля криниці і каже їй, що я маю таку воду, що якщо хтось буде її пити, не буде мати спраги.
Спасибо.
І от ми б, що би ми зробили, якби нам сказали, от я таке маю, щось, щось таке маю, про що ви все життя мріяли? І ви би сказали би, дійсно сказали би, давайте і мені цього, тому що вже втомилися ми носити ту воду кожен день, кожного дня. Дайте і нам цього. І не розуміємо, що Господь говорить нам зовсім про іншу воду, про ту воду, до якої ми повинні йти, яку ми повинні взяти в себе, напитися і знову приходити, знову приходити до тієї води, але вже не з спрагою, а з подякою про те, що Господь дав нам цієї води. Ми сьогодні чуємо, що Господь говорить з самарянкою. Коли прийшли апостоли, здивувалися, як це так юдей говорить з самарянкою. Ви знаєте, я часто розказував, що самаряни це був такий народ, начебто і юдеї, але вони відступниками начебто були. Трошки по-другому вони трактували Слово Боже.
І сьогодні Господь їм, їй почав, з нею почав говорити. Жінка-самарянка навіть здивувалася, тому що не було ще такого, щоб юдей починав перший розмову. І коли Господь починає розказувати про себе, жінка переконується, що це справді пророк, тому що і сказав він, що ті чоловіки, що були, то були не чоловіки їй. І все розказав так, як ми й любимо. Ми любимо, коли нам щось розказують. Розкажи мені про те, що було, розкажи, розкажи, що буде. І жінка побачила, да, це справді пророк. Але Христос говорив знову ж таки, і ми це повинні розуміти, не для того, щоб проявити чудо якесь, а щоб жінка послухала, вняла в його слова. Господь говорить, що настають такі часи, і нині вже є, каже Бог, що ми будемо поклонятися не тільки в Єрусалимі, і храм буде не тільки в Єрусалимі, а в всіх містах, де забажаємо. Що це означає? З історії ми знаємо, що був один єдиний храм. От, уявімо собі, Київ, в Києві один єдиний храм, і вся Україна іде в цей храм. Більше ніде немає церков. Де хто хоче помолитися, подати жертву, ще якісь треба справити, вони всі йдуть до цього храму, всі йдуть до Києва. Це, звісно, незручно для людей, які живуть десь далеко-далеко. І їм добиратися до Єрусалима тижні, а то й місяці. А це треба і сім'ю кинути, а це треба і роботу залишити на когось. Зовсім незручно.
І Господь говорить цій жінці, перші відкриває велику таємницю, що будемо молитися не тільки в храмі ось тут, приносити жертви, а по всій землі, де ми тільки хочемо. Господь іде нам назустріч. Не ми йдемо до Господа в Єрусалим, а Господь заходить у кожне село у виді невеличкої церкви. І ми, щоб уже не йти місяць чи тиждень, який там скільки відведено людям іти до Єрусалима, людина приходить в своє селище, молиться, справляє треби, справляє ті, ту, ту потребу, яка їй, я, я, яка їй потребується. І людина задоволена. І Господь бачить, що це недаремно Він таке зробив. Ось що ми сьогодні повинні взяти із цього, із цієї розповіді, що Господь не залишає нас ніколи, якщо нам справді важко, якщо ми не можемо кинути роботу, якщо ми не можемо кинути городи там чи ще щось, Він прийде до кожного. І не треба вже йти десь в якийсь населений пункт, десь за п'ятсот, за триста кілометрів. Ось в храм є. Наповніть його лишень, наповніть, помоліться в ньому. І все те, що ви будете просити, Господь вам дасть. Тому що Він прийшов нам назустріч. І коли люди прийшли із міста Самарійського, коли люди прийшли до цієї криниці, вони почули ці слова. Вони зраділи, що Господь прийшов до них.
Хо-хо.
І попросили, щоб Він побув з ними, повчав їх. І Він побув, як каже Святе Писання, два дні. І вже вони говорили цій жінці, що вже не тільки твоїм словам віримо, а й самі чуємо, що спасіння поруч. Спасіння поруч, шановні мої брати і сестри, поруч. Нам тільки треба прийти і взяти його. І не треба вже йти десь далеко-далеко. Поруч ми тільки відкриємо двері у своє серце. Відкриємо двері до храму.
Заплануємо, що ось сьогодні день святий, мені треба піти до храму. Помолилися, і Господь дасть все те, що ми просимо. А що ми сьогодні просимо? Ми просимо миру і спокою. Ми просимо перемоги, а все інше достанеться. Але перемога буде коли? Коли ми станемо і будемо молитися. І не тільки когось десь одного будемо слухати, а всім гуртом, всією повнотою церкви попросимо у Бога. І Господь почує нас, тому що Він не тільки юдеїв спасає, але і самарян, які відійшли від нього. Він не тільки праведників веде до спасіння, але Він і грішників навертає на пряму дорогу. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.
T C T C.